Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна. І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. І співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Останній раз тебе питаю, модна я тобі чи ні?
Та ні, ні, мамо, ви дуже модна. І млинці ваші дуже гарні.
А, а.
Навіть дещо гламурні.
Так.
Та розумієте, мамо, треба жити на стилі. Треба, щоб все було по феншую.
Що це за басурманські слова такі постійно говориш? На феншуй, по феншуй, Фу, на стилі щось про стелю каже. Та живи ти хоч на стелі, хоч на підлозі, а млинці мої ніколи з моди не вийдуть. Це ж смачнюща традиція.
Найсмачніша. Смачніша традиція, говорите?
Так, то. Так.
А давайте у глядачів спитаємо. Ось як, що вони їдять на масляну?
А давай спитаємо.
Ось давайте.
Спитаємо.
А то кажете, смачнюща традиція.
А нумо, Ну, ма, от скажіть,
Вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, тут вони граються, тебе дожидаються.
І давайте вклонимося нашим гостям. Вклонилися і
Масляна, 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 а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже не око до тепла, до тепла і до пола, Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде. Не масляна як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники сметані, і співай, моя родина, що жито уродило. Масляна, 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 а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже не око до тепла, до тепла і до пола, Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде.
Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.